Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ, МТЗ. В цьому відео вам хочемо продемонструвати ось такі класні ледовські фари, вставки до ваших штатних FG305 або FG304. Це 5,75 дюймів ледовські вставочки, які, я не побоюсь цього слова, найкращі взагалі з того, що зараз представлено на ринку. І в нас так само. Розкажу повністю про їхні параметри, як вони світять, про їх взагалі, що які в них параметри і які є функції, можливості і тому подібне. Бачите візуально зараз, як вони виглядають. Ми вставили їх в ось таку стальну юмзовську рамочку, а так по факту їх можна використовувати взагалі будь-де, як я вже казав, так. Форма в них, бачите, ось така йде габарит, поворот. Тут всередині йде лінза, дві лінзи. Одна йде на ближній, одна йде на дальній. Давайте одразу продемонструємо, як вони працюють. Зараз ми і побачите одразу, як офігенно вони класно працюють. Ось ми включаємо. У вас перед вами зараз відображається габарит, з яким чином він світить. Так само є поворот окремо виведений. Габарит доволі непогано світить. Обов'язково ще вам зробимо тести, як вони світять. Відповідно, так само праве-ліве, ближній і, відповідно, дальній. Бачили, так? Можливо, що ось на ближньому лінза нижня, все на дальньому дальня. Так, що ще можна про них сказати? І давайте перейдемо одразу до тестування заявлених виробником характеристик. Я нагадаю, що це вставочки йдуть по 40 Вт. Часто виробник і, відповідно, продавці кажуть одну інформацію, по факту вона трошки може відрізнятися. Це не обов'язково там через якісь ці. Тобто ми раніше так само просто вказували ті дані, які нам заявляє виробник, а як виявилось, не завжди воно співпадає з реальністю. Тому зараз візьмемо ще один такий екземплярчик і окремо без корпусу FG305 роздивитися, як вона виглядає. І ми замірюємо споживчу потужність, яку вона реально споживає. І спроєцюємо обов'язково ці фари на темну пору доби і побачите, як вони світять, яким світлом. Друзі, значить, взяли для вас окремий екземплярчик цієї ж фари. Ну, в принципі, бачили, як вона виглядає спереду. Ось таким чином вона виглядає ззаду. Класично для таких вставочок, радіатор, конектор стандартний автомобільний і два додаткових контакти. Один йде під габарит, інший йде під поворот. І давайте одразу зараз зробимо заміри.
Того, як вона світить. Вірніше, з того, скільки вона споживає насправді. Ми робили для вас відео, можливо, вже є на каналі, де ми робили заміри через розумну розетку, але там доводилось рахувати втрати самого ж блоку живлення, його ККД, його власне споживання. Ну, тобто, це був не найточніший вимір, якщо чесно. Ну, плюс-мінус можна було зрозуміти, але от таким у нас є мультиметр. За допомогою нього ми будемо вимірювати силу струму. І будемо вимірювати вже більш точно. Таким чином, зараз тут його поставимо. У нас є блок живлення. Блок живлення на 12 вольт. Значить, ми мінусовий контакт даємо відповідно на мінус. Є. І давайте починати. Значить, давайте цікаво, скільки споживає все, в принципі. Да? У нас почнемо з габариту. Вірніше, це у нас поворот. Скільки показує? 115 мА. Ну, тобто це зовсім дуже мало. І габарит. Габарит, габарит. Зараз зачекаємо. Ось так повністю у нас загорівся. 100, ну майже 200 мА. Так, і тепер беремо ближній. Ближній 3,2 ампери. 3,2 ампери споживає це на ближньому, це одна лінза у нас світить. І давайте тепер дальній. Дальній у нас 4,4 ампери при напрузі в 12 вольт. Тобто, друзі, це доволі високий струм, заявлено ще раз виробником 40 Вт. По факту тут навіть вийде більше, десь приблизно 52 Вт, і це без урахування додатково ще габаритного вогню і повороту. Ну, там не сильно більше воно буде, але все ж таки, я думаю, близько 5 ампер воно видасть. При тому, що у нас наш портативний блок живлення максимум працює на 5 амперах. Але ми не очікували. Це єдиний випадок, до речі, коли у нас не те, щоб дорівнює заявленому споживання, а воно ще й вище, ніж заявлене. Ось такі, друзі, справи. Давайте я вам для підтвердження зараз замірюю напругу, щоб ви собі розуміли. Ми виведемо там, перерахуємо, да, скільки воно все спожива. Значить, і воно все так само плюс-мінус. Замкнемо на клемах. Так.
Мінус плюс. 12 вольт. Для чистоти експерименту так само ми, значить, замкнемо на дальньому. Подивимось просадки. Бувають, просаджується напруга до там, при навантаженні 11,68. Ага, ну трошки менше, якщо перерахувати потужність, вийде трошки менше. Ми відобразимо, да, скільки точне значення вийде. Ось таким чином, друзі. І давайте зараз так само зробимо склеєчку і подивитись, як воно працюємо на вулицю. Подивитись, як воно світить. Так, друзі, чудесним образом у нас юмзовська рамка ідеально встала в пазік пластикового вікна. Ми зараз знаходимося приблизно, не приблизно, на другому поверсі, значить, будівлі. Направили плюс-мінус, ну, плюс-мінус прямо. Плюс-мінус прямо, і зараз ви побачите, як воно світить. Сподіваюсь, ми нікого не засліпимо. Так, світимо на дерева, воно, бачите, там хтось включив світло. Хтось стоїть. Давайте почекаємо, поки проїдуть. Ну, ви бачили, да, як там проїзні машини світять, ну так собі. А ось отак світить, значить, ось така ця вставка. Це ближній, це, відповідно, дальній. Ой, ми там, мабуть, когось все ж таки сліпимо. Друзі, офігенна фара. Ще раз повторюсь, краща якість, яка тільки може бути представлена зараз на ринку. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Ціна однієї штучки буде 1590 гривень, здається. Так само разом з цим у нас є комплектом, можете взяти разом з самою фарою, вони там по 270 гривень йдуть. І решітка юмзовська є. Ну, в принципі, кому що цікаво. Ми обов'язково будемо продовжувати таку тему, тестувати всі, взагалі, все світло, LED і так далі, що нам буде тільки попадатися до рук. А, воно, бачите, дивіться, там справа. Ну, у когось галогенка горить. Ну, а ось таким чином у вас буде горіти на вашій техніці, друзі. Тому звертайтесь, будемо раді вас чути. На все добре, до побачення.